Всім привіт, наші подписчики!
Ми йдемо гуляти на Труханів острів у Києві.
Время, бачите?
А ми маємо в вісімнадцять п'ятнадцять бути на Контрактовій взяти суші.
Мы прям, як всегда, мега пунктуальні.
Очень пунктуальні. Вообще-то на восемнадцать пятнадцать, восемнадцать ноль ноль.
А, реально?
Ну да, мы уже типа...
Ти ж мала на вісімнадцять п'ятнадцять, оказывается.
Ну, вона мене, типа, я сказала восемнадцать ноль ноль или восемнадцать пятнадцать. Вона каже, восемнадцать ноль ноль. Угу. У нас очень жарко. Машини їдуть. Э, Київ після тяжелой ночи оживает. Всем пока.
Ми в метро. Station, Васильківська station.
Угу. Мы уже никуда не хочемо. <laughs> Хочемо вже лягти или в душ сходити ще
Да.
Под кондиционером желательно.
лучше. Да.
Це ми майже на пішохідному мості. Уже купили шейка, уже купили чіпси, сухарики, суші. І йдемо. Настя вже хоче десь тут присісти такого на бетоні і посидіти. Аліна теж. А я кажу, пошли на пішохідний міст. Отам от біля Дніпра посидим, на пледику, вайбово, поїмо суші. Ні, давайте на бетоні сидіть. Отакий от у нас пікнічок. І отакі краєвиди. Угу.
Спасибо.
Дура. Дура. Яке сонце гарне. Пішли кораблик подивимось.
Ня.
Пішли кораблик подивимось.
Що ти сильна?
Пішли кораблик подивимось.
Сейчас подивимося.
Пливе.
Э, Чемпионат мира по покиданию камней вдаль.
То.
Ти у мене щас отут упаде.
Ні.
Я победитель.
Третій, щоб чесно було.
Подтверждающий.
Раз, два, три.
Ти хочеш купатись в Дніпрі?
Да, хочу так.
С рыбкой. С моста.
Аліна до сих пор в попытках. Больше двох.
А вдруг? Блядь.
Це Київ, місто, в якому тисячі людей розпочинають писати свою історію. Історію, в якій будуть злети і падіння, надії і розчарування. Та якщо раптом хтось вам скаже, що всі ці історії безглузді, не вірте, бо хеппі-енд можливий.
Ми дуже хочемо в общагу, дуже хочемо лягти. І ще желательно сходити би в душ, по возможности.
Помахайте в наш влог. Ми вирішили, що ми будемо влогерами.
А,
Ви бачили наш влог з Калачави?
я еще не смотрела.
Ти дивився?